Я від тебе не хочу пробачення, прагну тиші, блокую слова, бо в минулому щастя вже втрачено, в сьогоденні нас більше нема, не малюються мрії уявою, крижаніє від болю душа, що для тебе була нецікавою, назавжди отак стала чужа. Пролетіли роки спільні птахою, не згадаються навіть ві сні. Я кохання давно вже відплакала. Тож навіщо ти дзвониш мені?